Тільки не дивись це відео.
Не слухайте її, це безтолкові новини за шістнадцяте серпня.
Сьогодні свято для психів та клоунів. Ви псих чи клоун? Ні. Сьогодні у день Джокера усі фанати мусять переглянути легендарний фільм. Тож не стримайте своє безумство.
Сьогодні люди святкують горіховий спас, освячують джерела здоров'я, колодязі, які дають воду. А ви досі ходите в якійсь там лікарні.
Аптеки для лохів.
Древні традиції можуть підказати ваше майбутнє. Купіть горішок у бабуськи. Якщо солодкий, значить все буде добре. Якщо гнилий, то йдіть в аптеку.
Також сьогодні день малинового варення, тож сьогодні офіційно можна сказати: я Вінні-Пух. Якщо маєте свіжу малинку, то принесіть мені. Або купіть йому варення. Чекаємо ваші баночки в редакції Рівне онлайн.
Або залишайте нам солоденький комент і вітамінний лайк.